Першим вильотом зраночку прилетіли, подивились, чи є там хтось. У них є періоди, але вони стараються більше в день тут ходити чомусь. Ну і стандартні оці йоблики ходять. Побачили, якщо в повітрі борт є, уразили. Ну, така рутина, просто вже прилітаєш, як на Макдональдс. Ідуть, ну, значить, треба в'їбати. В'їбали. Будь ласка, дорога, поля, нікуди не з'їбешся. Вони навіть не всі стараються, це такі вже. А другий може пройти просто так, ну, може взяти калаш там чи щось, може попінати його. Ну, дуже рідко намагаються, навіть якщо він там 300-й важкий, то кидають в наш міст. Вони накидають, щоб їм легше переходити було, плюс весна пішла, трошки рівень води піднявся. Ну, тут дуже дивно, що він впав, на що він розраховував, не зрозуміло, їхню логіку взагалі важко зрозуміти. Там не так багато було відстані до наступного укриття до дерев. Ну, спринт, не знаю, може він втомлений був, чи не сильно хотів жити, чи вони розраховують, що він під кущиком в полі в єдиному його там не знайдуть. А хлопці навпаки його зустрічали якраз з укриття. Він, ну, нікуди не побіг. Коли бігають, ну, втомленими вмирають, але воно якось розтягується в процесі, там кожна секунда, я думаю, їм пожити не хочеться, а це просто приліг. Літали зранку, тиша. От було таке, просто мертвий час, нічого, хоча по розкладу ви не повинні. На поверненні, здається, просто випадково побачив, що вони десь бігають. Часто палом їх, коли вони за водою ходять. Він іде без броніка, тобто ми розуміємо, що він десь у нього поряд склад його майна, він навіть без калаша може йти, так як інших цілей не було. Хлопці вирішили, давайте спробуємо, давайте, давайте, ми завжди раді. Там бойниці, там не зайдеш, у них тільки вход. Відкрили їм. Опа.
Бачиш, що він тобі показував?
Да, хлопці теж ударники побачили, здається, туди ще декілька разів заходили. А там у них металеві двері, внутрі бетонний бруствер, зверху сітку дуже важко побачити. Тільки коли супер низько висиш, якщо дозволяє горизонт. Ну, до речі, потім, здається, вони зрозуміли, що за них взялися, і десь на наступний день чи за ніч, ну, я так продивлявся потім це місце, ну, нафіга собі, це вже визов був. Здається, вони там чи дуже сильно шифруватися стали. Це, здається, дорога смерті.
Славнозвісна на півдні від Покровська. <laughs> Дуже подобається, як вони бачать тебе. Іноді стараєшся стати проти сонця, щоб, ну, він бачить, йому очі сліпить, він може щось і чує, а стараєшся підкрадатись, летіти не на повному газу, потім різко, а так потроху, плавненько на невеличкій швидкості підтягуватись, потім плавненько зупиняти, щоб не було різких перепадів, ну, щоб борт не мотиляло і звуку не було. Но іноді все одно вони бачать, ну ти відзумишся, там відстані такі, не знаю як, може, ну, щось відблискує, може просто вони вже на генетичному рівні на ці борти <laughs> якась. І бачать, ну от є прям такі, троє йдуть взагалі, ти над ними можеш висіти, вони чи не звертають уваги, чи просто не чують. А один раз такий раз, і прямо тобі в камеру дивиться, таке враження, таке оп. Це щось дивився, ну, у нього реакція прям така була, спочатку латка в'їбала, потім він побіг. Чи він на мене увагу звертав, чи глухий після вйобу. Ну, РЕБ – це біль, але спасає, що у них все дуже якось дивним чином працює. Вони спочатку відправляють сотню підарів, їх вйобують, потім 200 підарів, а потім вони дивляться, ну, у нас залишилося там 800 чи 700 підарів з 1000, давайте, може, поставимо РЕБ. Проходить там тиждень-два, вони на якусь ділянку притягують РЕБ. А ти це відчуваєш, бо їбать зв'язок, наші десь щось поставили. А воно ж не працює автономно довго. Йому треба генератори, йому треба пір. Вони ставлять на краю лісосмуг, щоб зеленка не заважала випромінюванню. Тобто там, де є зв'язок, ти не бачиш, там, де нема зв'язку, ти не можеш підлетіти. Але ти просто по досвіду польотів в цій зоні і по рівню зв'язку можеш зрозуміти, що воно десь щось стоїть. Планова робота по знищенню можливих укриттів. Вони коли заходять, від хати до хати перебігають, слухають, що в повітрі. Ну, відповідно, коли хата більш-менш ціла, ще й така здорова, їх там може накопичуватись, до сіряка досидять, до темноти, потім далі все ближче до краю підтягуються. 2,5 кілограми фугас був. Як хлопці цю партію почали використовувати, у нас просто так оце опиняється. Ти просто бачиш просто рівне поле, і там, ну, якась дірка, вони там в колодязі залазять, в якісь укриття. Ну, довго він там сидіти не може всю ніч, бо з теплаком знайдуть, якщо нема зверху укриття. Ну, це прям просто творить чудеса і на заповільнення. Потім передивляєшся, як воно все розлітається. Це прям, да, БЧ бімба. Тут такий детектив був. Вони спочатку знайшли кухню. Я так політав, подивився, розібрали їм кухню, склалася будівля, ми через вікно випрыгнули, вибігли. Вони забігли в підвал, склали їм вход в підвал. Почали бігати просто вже хаотично. Коли розбігаються в різні сторони, це трошки важко стає. Ведеш двох, двоє розбігли ще далі. Ну і по ітогу залишається один. Цього ми провели, оце класно. Прямо от в нього зайшли. Ну тут я не знаю, як вона виживає. Ну, може, трошки стінку, ну там не більше метра було. Є гараж.
Нема гаража, а пі*** є. Він відкопався і випуск. У нього там такий середній, мабуть, 300 був. Хлопці просто сказали, все, будемо до останнього борта його добувати. Да, вже мальчик в трусиках. Ну тут вже просто шансів не було.